Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про масиви в C плюс плюс. Масив – це набір змінних одного типу. Якщо, наприклад, змінна типу int містить одне ціле число, то масив змінних int може містити одразу декілька чисел. Один із прикладів того, де це може бути корисно, це пошук середнього арифметичного декількох чисел. Або, наприклад, коли треба впорядкувати набір чисел за зростанням. Взагалі, масиви в програмуванні використовуються дуже часто, і скоро ви у цьому переконаєтесь. Отже, ми визначились, що масив – це набір змінних. Причому в одному масиві можуть зберігатись змінні тільки одного типу. Тобто ми не можемо зберігати, наприклад, змінні типу int та char в одному масиві. Те, скільки елементів може містити масив, залежить від його розміру. Бувають статичні та динамічні масиви. Статичні – це ті, розмір яких визначено під час створення, і він не може бути змінений в подальшому. Динамічні ж масиви можуть змінювати свій розмір. У цьому відео ми розберемось із статичними масивами, а про динамічні детально поговоримо вже в наступному. Як і у випадку зі звичайними змінними, перш ніж використовувати масив, треба його оголосити. Давайте спробуємо створити масив п'ятьох цілих чисел. Спочатку ми повинні вказати тип. Цілі числа – це int. Далі вказуємо назву масиву. Нехай це буде numbers, числа. Якщо зараз поставити крапку з комою і залишити все так, то ми створили звичайну змінну типу int. А якщо ми хочемо масив, то далі у квадратних дужках вказуємо його розмір. Для п'ятьох елементів вказуємо п'ять і крапка з комою. Давайте тепер заповнимо масив деякими значеннями. Щоб отримати доступ до якогось з елементів масиву, нам потрібно вказати ім'я масиву numbers і у квадратних дужках порядковий номер елементу. Наприклад, numbers нуль. Це може бути схоже на вагони потягу. Назва масиву – це маршрут потягу, а вагон – це окремий елемент масиву. Зверніть увагу, що нумерація елементів масиву починається не з одного, а з нуля. Тобто наш масив буде мати такі елементи. Спочатку це буде numbers з індексом нуль, після нього numbers з індексом один, далі numbers з індексом два, три і чотири.
Усього маємо п'ять елементів. Порядковий номер елементу масиву також називають його індексом. Зверніть увагу, що індекс останнього елементу масиву буде на один менше, ніж розмір масиву. Так виходить саме через те, що нумерація починається із нуля. Давайте заповнимо масив значеннями і потім виведемо їх на екран. Наприклад, у numbers з індексом нуль, по суті, перший елемент масиву, я запишу значення шість, далі, наприклад, п'ятнадцять, дванадцять, чотири і нехай знову п'ятнадцять. Отже, ще раз, у цьому рядку ми оголосили масив з п'ятьох змінних типу int, а далі заповнили його якимось значенням. Для цього вказували назву масиву і індекс, порядковий номер тієї його комірки, куди будемо вписувати число. Для початку просто виведемо їх на екран, щоб переконатись, що все правильно. Для роботи з масивами дуже гарно підходить цикл for. У його заголовку створимо змінну i. Її часто використовують саме для позначення індексу масиву. Спочатку вона буде дорівнювати нулю, тому що ми будемо брати найперший елемент з індексом нуль і проходити по черзі всі інші елементи. Тобто від нуля нам потрібні значення до чотирьох. Умовою роботи циклу поставимо і менше п'яти, і кожен раз будемо збільшувати і на одиницю. У тілі циклу виведемо кожен з елементів. Для цього вказуємо назву масиву numbers, і спочатку нам потрібен нульовий елемент, потім перший, другий, третій, четвертий. Саме так змінюється змінна і. Спочатку вона нуль, потім один, два, три, дійде до чотирьох, і коли значення буде п'ять, цикл вже не буде виконуватись. Тому тут я вкажу numbers з індексом і. Що нам потрібно із цим зробити? Вивести на екран. А для цього, ми знаємо, є команда cout. Std дві крапки cout. Ось так ми виведемо усі числа. Тільки не забудемо розділити їх пробілом. Подивимось.
Поки що все правильно. Дійсно, масив з п'яти цілих чисел. Саме те, що ми вписували. Давайте зараз для прикладу ми знайдемо суму елементів цього масиву. Цей коментар я вже приберу. І для зберігання суми створимо змінну типу int. Наприклад, із назвою sum, яка буде дорівнювати нулю. Зверніть увагу, для суми нам достатньо одного числа, тут ніякого масиву мені вже не потрібно. Далі, щоб її обчислити, нам потрібно буде взяти перший елемент масиву, додати його до суми. Після цього перейти до наступного і додати його, до наступного, його додати і так далі. Знову ж таки, це зручно робити за допомогою цикла for. В принципі, ми можемо і шукати суму, і виводити числа на екран в одному циклі, тобто внести зміни у тіло цього циклу. Але, щоб не заплутатись, я окремо виведу числа на екран і окремо буду рахувати суму. Додам коментар виведення значень на екран. Далі я скопіюю цей заголовок, тому що ми так само будемо перебирати усі елементи масиву. А от у тілі циклу тут ми вже будемо до суми, що була, додавати кожен з елементів. Присвоїмо sum таке значення sum плюс numbers з індексом i. Давайте після виведення всіх чисел на екран, тобто після цього першого цикла for, ми перейдемо на наступний рядок. А після того, як додамо кожен з елементів до суми, виведемо її на екран. Напишемо сума дорівнює і саме значення змінної суми. Значення суми п'ятдесят два – це дійсно так. Щодо ініціалізації масиву, тобто заповнення його якимись значеннями, це можна робити ще й за допомогою фігурних дужок одразу під час оголошення. Тобто, щоб не писати оці п'ять рядків коду, я їх поки що закоментую, по суті, виключу з програми.
Я можу після оголошення поставити фігурні дужки і записати шість, п'ятнадцять, далі було дванадцять, чотири і знову п'ятнадцять. Ті ж самі значення. Звісно, результат буде аналогічним. Якщо щось поміняємо, наприклад, сто двадцять, саме це значення ми маємо для відповідного елементу масиву. Тут я одразу зверну вашу увагу на те, що у випадку ініціалізації масиву за допомогою фігурних дужок, якщо ми перелічуємо не всі елементи, то ті, що залишились, будуть мати значення за замовчуванням. Для чисел це нуль. Наприклад, якщо я не допишу два останні елементи у фігурних дужках і запущу програму, то бачимо, що чисел у нас у масиві все ще п'ять, але останні два, тому що я їх тут не вказав, мають значення нуль. Але якщо я не буду використовувати фігурні дужки, а буду виконувати ініціалізацію зверненням до кожного елементу за індексом, і тут вже, наприклад, для numbers з індексом три я не буду вказувати значення, подивимось на результат. В такому випадку значення того елементу, що я пропустив, є для нас досить непередбачуваним. У вас тут може бути інше число, і вони можуть бути різними, навіть якщо декілька разів запустити одну і ту ж програму. Про це треба завжди пам'ятати, це досить розповсюджена помилка. Її іноді буває непросто помітити, тому що сама програма при цьому працює і видає результат, але, звичайно, він є неправильним. Давайте тепер змінимо програму так, щоб користувач сам вписував значення у масив. Цю ініціалізацію я приберу і знову ж таки скористаюсь циклом for. І з таким самим заголовком у тілі цього циклу за допомогою cin попросимо користувача вписати п'ять чисел. Std cin numbers з індексом i. А перед цим давайте виведемо повідомлення на екран із проханням вписати п'ять цілих чисел.
Давайте додамо короткі коментарі, що у першому циклі ми заповнюємо масив, далі виводимо значення. У цьому масиві ми обчислюємо суму і перевіримо, чи дійсно все правильно. Вводимо числа, наприклад, вісім, дев'ять, чотири, п'ять, три. Можемо тут додати перехід на наступний рядок. Щоб ще трохи попрактикуватись у роботі із масивами, циклами та умовними виразами, можемо, наприклад, обчислювати суму не всіх елементів, а лише непарних чисел. Якщо ми поставимо перед собою таку задачу, то які зміни нам потрібно внести? Там, де ми обчислюємо суму, зараз ми беремо кожен з елементів масиву. А тепер поставимо у його тіло умову, щоб додавати лише непарні числа. Я цей рядок закоментую, він мені ще знадобиться, але пізніше. І в тілі циклу, тобто всередині цих дужок, кожен раз, коли я дивлюсь на наступний елемент масиву, я буду запитувати собі, чи є він непарним. Непарність числа показує ділення на два. Якщо при цьому є остача, тоді число непарне. Отже, якщо numbers з індексом i має остачу при діленні на два, а для цього я напишу процент два дорівнює одному, тобто це число непарне, от тільки тоді я буду додавати його до суми. У фігурних дужках цієї умови буду виконувати додавання. Візьму його звідси. І тоді я зміню коментар, що це обчислення суми непарних чисел або непарних елементів масиву. Перевіримо, чи правильно все працює. Бачимо суму тринадцять, повинно бути один плюс п'ять плюс сім. Дійсно буде тринадцять, тобто чотири і чотири не додавались. Виходить, програма працює правильно. Ну, єдина деталь, що тут повідомлення сума теж було б варто все-таки змінити. Сума непарних чисел.
Замість дорівнює, напевно, краще буде поставити двокрапку. Про роботу із масивами в C плюс плюс можна розповідати ще достатньо багато чого цікавого. Це дійсно велика тема, але, думаю, для першого знайомства із ними інформації було достатньо. Тож, я дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!